Останні дні зими кияни проводжають екстремально на фестивалі Snow Free Games у парку Дружби народів. Професіонали та аматори змагаються в криголазанні. Євген Кривошейцев з Одеси, який щойно підкорив найскладнішу трасу, у спорті вже 11 років.
В Киров на Кубок мира в начале марта еще ехать. Там последний финальный Кубок мира, этап Кубка мира. С нашей сборной вот тот же Валентин Сипавин поедет, Кайдаш Володя. То есть члены сборной команды здесь присутствуют.
Поряд конструктори-любителі влаштували справжнє ралі з перешкодами. Машинки на дистанційному керуванні пробираються крізь снігові замети та стрибають з трампліну. На вкритому кригою озері вже не іграшкові авто катають відчайдухів. Крига під сонцем починає танути, тож дріфт сьогодні є справді екстремальним. Разом із спортсменами останньому снігу раділи і північні лайки. А ці хлопці вже не можуть дочекатися літа. Людській винахідливості немає меж. Невідомо, кому спало на думку поєднати сноубординг зі скачками, але зараз скійоринг вважається окремим видом спорту, з якого навіть проводять змагання. Сашко і Віталік вирішили випробувати це на собі.
Этим спортом начали заниматься сегодня. Очень похож на водные лыжи, вейкборд. Это тот же фал, в принципе, что и там, но ощущения поинтересней.
Надивившись на старших, цей малий також захотів покататися.
Ну, сноубордінг зараз в Україні на дуже високому рівні порівняні з п'ятирічною давниною. Спорядження доступне стало.
Как-то на Олимпийских играх да, не особо.
Не можна сказати, що це так зовсім погано, але та, є кататися, гори є, сніг є.
Ну, в принципе, есть где кататься. Да. Было бы желание.
<laughs> Ну.
Тож, друзі, не прогавте останній сніг. Ірена СКУРАТОВСЬКА, Настя Канарьова, Могилянська школа журналістики.